Олег Верник зараз хоче сказати з цього приводу. Олеже.
Олександр, дякую. Олександр згадав Мяснякова, ну, Шляпнікова, Коллонтай, да, йдеться про спадок так званої робочої опозиції.
Так, да. Робочої опозиції, да.
Да. І це дуже добре, що він згадав спадок робочої опозиції, яка виступала за розвиток саме структур профспілок в молодій радянській державі, за вертикаль профспілок, і щоб саме робітничі профспілки формували якраз цю радянську систему, да, систему радянської влади, і боролися за те, щоб партія, да, більшовицька партія не підміняла, власне, робітничу самоорганізацію. І це дійсно було абсолютно цікаво. І з одного боку це були запозичення зі світової, там, марксистської, сучасної на той час думки, то в тому, зокрема, ідеї американського марксиста Даніеля де Леона про індустріальний юніонізм, да, так званий, тощо, тощо, да, і перетинання з великим синдикалістським спадком теоретичним, да, велика частина з якого має назву анархосиндикалізм, але ж він, синдикалізм як такий не обмежується тільки анархосиндикалізмом. Тобто це була відчайдушна спроба, скажімо, запобігти деградації радянської влади і підміні радянської, дійсно радянської, дійсно робітничої влади владою партдержноменклатури, владою бюрократії. Тобто робітнича опозиція щиро боролася, вона бачила на два, на три кроки вперед, що далі буде, коли остаточно диктатура пролетаріата буде підміненою диктатурою над пролетаріатом, диктатурою бюрократії над пролетаріатом.
Ну, що і сталося.
І абсолютно згодний, тобто я не, ну, мої витоки особисті йдуть від троцькістської опозиційної течії, да, від течії четвертого інтернаціоналу, а до цього лівої опозиції, неробітничої опозиції, але ж я абсолютно згодний з колегою, це моя особиста думка, і мої друзі і в Українській соціалістичній лізі підтримують, ту тезу, що Ленін і Троцький помилилися на так званому 10-му з'їзді РКПБ, коли, ось згадував Олександр, прийняли резолюцію про єдність в партії, яка заборонила всередині більшовицької партії будь-які фракції, платформи тощо.
Резолюцію.
Тобто це була абсолютно антидемократична резолюція, яка була прийнята, <laughs> до речі, під впливом Леніна і Троцького. І незважаючи на те, що ми наче є, ну, прихильниками Троцького і троцькізму, як також антисталіністської течії, але ж ми не хочемо поміняти культик, один культик на інший культик. Тобто у нас нема завдання поміняти культик Сталіна на культик Троцького. Ми марксисти, ми аналізуємо об'єктивно і згодний з Олександром, що та резолюція, за яку голосували делегати з'їзду, яка була запропонована Леніним і підготовлена Леніним і Троцьким, підтримана, вона насправді була дуже недалекоглядною, тому що саме через цю резолюцію, саме через це рішення, вже буквально через декілька років партдержапарат фактично підміняє собою радянську владу, а опозиціонери всередині партії не мали абсолютно ніяких шансів здолати сталінську фракцію, яка зосередилася якраз в партапараті, тому що Сталін був генеральним секретарем комуністичної партії більшовиків, і фактично Ленін і Троцький от своїм, можливо, щирим, на їх думку, там тиском, да, на делегатів з'їзду фактично зробили те, що їх самих, їх ідеї похоронили через декілька років. І це була величезна помилка, і бажано цю помилку, ну, не те, що не помічати, навпаки, треба волати і згадувати про помилку такого роду. І нарешті, ось дійсно Андрій запитав про націонал-комунізм український. Це, ну, по-перше, маю сказати, що саме таке сполучення націонал-комунізм це вигадав Сталін
<laughs> Точно.
в запалі так, це цікаво, в запалі боротьби проти своїх опонентів всередині партії. Да? Тобто це було, ну, матюк такий своєрідний, так би мовити, російською мовою ругательство, розумієте, <laughs> що це було. Але ж цікаво, що через сталінську контрреволюцію, через деградацію радянської влади для широких мас, ну, зокрема українських трудящих, ну, це слово стало дуже навпаки привабливим і дуже позитивним, тому що воно, це сполучення націонал-комунізму об'єднувало ідею національного визволення українців, да, від будь-яких там постімперських російських впливів, які були, ну, так чи інакше, посилені через сталінську контрреволюцію в Радянському Союзі. Ми знаємо ці прикрі події, там, скасування там, коренізації, українізації, знищення української інтелігенції, яка була абсолютно вся, скрізь була вся ліва, ліва абсолютно на момент там 30-х років, коли їм наче почали сталіністи знищувати. То це національний аспект поєднується з аспектом комуністичним, ну, тобто ідея соціального звільнення. Ось в цій назві навіть <laughs> якось випадково так сталося, да, що Сталін поєднав ідеї соціального визволення і національного визволення в цьому сполученні націонал-комунізм. Ну, звісно, що ми не вживаємо, скажімо, а може і вживаємо іноді це сполучення націонал-комунізм, але ж переважно для того, щоб показати, що ми є альтернативою будь-яким там совковим проявам, будь-яким постсталіністським проявам в лівому русі. Ну, на жаль, ви знаєте, друзі, що він просто, ну, принаймні до війни, до агресії російської, він був заражений просто сталінізмом, російським імперством, тощо, тощо, тощо. І ми на початку шляху, ось ми одиниці, які мають розпочати створення справжнього українського ліворуху, який будується на нашому національному ґрунті, українському національному ґрунті. І це ще декілька років тому було вкрай важко через домінування проросійських сил в лівому русі. Дякую.